Вітаю вас всіх, мої дорогенькі друзі. Сьогодні хочу вам показати один тортик, який я зробила з заварного тіста. Просто хочу, щоб ви подивилися. Вибачте за таке довге відео, але з мене такий ще оператор. Ну, в общем, як змогла, поки що так зробила. Надалі, сподіваюсь, все буде краще. Так, розпочинаю з того, що роблю тісто заварне. Ставлю водичку, маргарин. У мене тісто це на маргарині. Кидаю ванільний цукор і от чекаю, поки закипить вода, сіль. Тут я вже приготувала цукор, яйця. Колись я зроблю окреме відео, таке саме, ну, хто не вміє робити тісто заварне, прям так зроблю досконало, саме над тістом. Це я просто показую. Вчора я робила цей торт, заварюю тісто. Треба так добренько перемішати, щоб оця, як можна більше, випарувалася оця жидкость. Вимкнула. Тепер трошки помішаю, щоб все-все борошно заварилося. А тоді ще включу на трошки. Дорогі друзі, хотіла вам з вечора повністю вже не то, що хотіла скласти цей торт, і щоб він простояв у мене до сьогодні. Але моє здоров'я мені не дало. Тільки ото зробила сам, ну, корж сам і заварила крем, все. Я вже навіть на останніх хвилинах заварювала крем, уже єлі-єлі-єлі. Як кажуть, душа в тілі. Дуже мене хватало, ну, отставила та все. Сьогодні доробила.
Так, треба це мені оце трошки випарувати. Вибачте, що це так довго, але, ну що, знаєте, я ще баран бараном в цьому. Ну нічого, вже так трошечки осваюю це все. Оце нам потрібно добре заварити. Бачите, такий як наліт на кастрюлі. Це вже все. Тісто заварилося. Перекладаю його і так трошки розчекаю, поки воно остине. Хочу вам замітити, що так, можливо, можна це тісто робити і міксером, але я вам не раджу. От уже тісто тепленьке, вже можна додавати яйця. Тут треба вгадати. Я вам не раджу з міксером, тому що навіть от на торт, на пірожне, на профітролі, як будете робити, саме з міксером, коли будете, да, це швидко, але тісто може розриватися. Мішаю, мішаю, оце мішаю, все. Мені треба зробити таке тісто, щоб воно так густо спадало. І ще раз повторююсь, колись я зніму саме окремо по заварному тісту. Це я просто показую торт. Додаю, додаю, дивлюся, щоб це, ну, тісто таке, щоб воно сползало. Я хлопцям своїм зараз, можете, ви будете сміятися, але я зараз не розрішаю жарити. Вони по це жарили б ці яйця. Зранку, що чоловік, що син люблять. Ну, зараз такі ціни. Краще щось приготувати, салат якийсь зробити. Бо спекти щось, ну що, 3 десятка яєць 200 гривень. Раз і нема. Так, ви знаєте що? От раджу вам, не так, як я, то одне взяла, то друге. Оце достала дві у мене таких лопатки, оцих силіконових червоних. Вона така жорстка, от нею дуже класно. Краще всього вимішувати.
Тісто це. Раніше я не знала, міксером, це давно було. Міксером, думаю, та що воно так? Раз, два і тріскається. А воно от. Тоді почитала, узнала, що краще отак рукою. Хай довше, но воно буде краще. Так, ще мені не хватає тут саму, навірно, мабуть, капельку. Оце ще одне. І буквально капельку. Оце зараз тут вам не видно, а у мене до того схватило, ой, спина, нерв. Я вже сама крутю, вертю, це знімаю, сама думаю, Боже, дай мені оце доснімать, дай. Я вже не пам'ятаю, чи тут, чи трошки пізніше, знаю, що останнє яйце я вийшло в мене, думала 4, а воно вийшло 5 повних і одне там з шостого, просто капелька. Воно, знаєте що, які яйця, яке борошно, ще, чи на маслі, чи на маргарині, воно ж все це залежить від цього. Які яйця крупні, середні. Ага, оце я щас вимішувала, да, оце в мене. Ой, як схватило, Боже. Я вже про себе вголос кажу, Господі Боже, дай мені, будь ласка, доробити це тісто, ну дуже тебе просю. Так, та ще й не так. Ще треба буквально одну капельку. Оце останнє яйце, це шосте. І тут я капельку капнула, все, досить. Тісто готове. Зайду наперед, вам скажу, що я випікала 15 хвилин 180 градусів, 180. А тоді ще 25 хвилин 170, але я вимкнула конвекцію цю.
У кого немає цього вентилятора, то можна так. 180, а тоді 170. От воно так, бачите, так лініво спадає, так неохоче, але сползає воно. Це я так не показала, там повинен такий язичок бути. Зніму, зніму, дівчатки, відео це. Так, беру ці насадку цю, два пакета. Бо ці такі пакети, ой, то порвуться, ну ці ще нічого. А оті, що менші, я оце купляла. Ну, в общем, не в дугу. Рвуться дуже. І мені побоялась, я думаю, наповню повний, а порветься, думаю, краще так на два. Розділю і буде так краще мені. Оце так загорілось мені торт зробити і все. Намалювала так, я перевернула лист, звичайно, олівцем два таких круга, щоб так приблизно. І виділую. У кого нема насадки, той може запросто це в кульочок та прорізать кульочок і роби, що хочеш, які хочеш кренделя. І отак поверх ще рядок іду. Не дала мені спина, а нога як розболілася, що я, ну так мені хотілося крем. Ну це ж він поки охолоне, та поки, думаю, ну, ніч простоє в холодильнику якраз саме раз. Трошечки збризгую водичкою і в духовку. Все. Оце отакий у мене, як бабушка казала, ліпах. <laughs> Ліпах вийшов. Ну нічого, будемо робити з його. Молоко беру, роблю заварний крем. Молоко поставила, включила газ, зажгла. Та оце тут беру яйця з цукром, крохмаль. Оце мені, поки молочко нагріється, мені треба добре його розмішати, щоб не було ніяких комочків.
Так, тепле, нагрілось так добренько. Трошки виливаю сюди оцю суміш, а тоді знову в каструлю, і хай воно вариться, закипає. Тепер я не відходжу, мішаю, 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 поки воно не завариться. Воно швидко заварилося. Звичайно, крем тут класний, звісно. Такий, знаєте, прям на морозиво трошки сходить. Такий неприторно солодкий. Ванільки я отож поклала дві тих. Так, от крем вже булькає, але так добре треба, щоб воно забулькало. Щоб добре крохмаль цей, понімаєте, не просто так, а заварився. Все. Густенький крем. Хороший такий, без комку. Все, прикриваю його. І оце все. І кажу сама собі: Лена, іди лягай вже, віддихай. Я, ви знаєте, не то, що пішла, я полізла до кроваті, просто полізла. Хлопці на мене кричать, що я оце перетруждаюся. А оце вранці встала, ну що, бистренько, раз. Крем уже остив, зараз зроблю. Заварний остив, додам вершкове масло м'яке. І отак пробила хвилинку-дві. І крем готовий. Все. Оце як стукне мені що в голову, все болить, а мені надо делать. Боже. Ой. Беру насадку і перекладаю крем. Зараз буду перемазувати. Крем такий запашний. Та холодильник відкрила. Він у мене простояв, ну скільки? Ну, хвилин 20-25, ну і все. А так пахне торт в холодильнику. Оце розрізала я його. І мені треба все-все оце промазати.
Це можна і так, але з мішка та цим з насадкою це швидше, вдобніше. Син каже: мам, як торт називається? А я кажу, больна нога, <laughs> бо я вчора єлі полізла. Торт називається сьогодні. Вітаю вас всіх, мої дорогенькі, вербна неділя, здоров'ячка вам всім. Кажу, торт називається «Моє Запоріжжя», хай так буде. Моє Запоріжжя, моя Україна. Все тільки наше. Так люблю нашу Україну, Боже. Дуже люблю. Це так намазала, перемазала, прикриваю другим. Бачите, там оце ж тісто, воно заварне, пусте всередині. Так, ну трошки треба мені його прикрасити. Хоч торт і для себе, але це мій чоловік сьогодні на роботі. Нічого, він якраз настоїться. І Сережа мій прийде завтра зрання і попробує. Одіваю насадку вже другу. І оце кремом. Так, включаю, знаєте, художника включаю. Думала, чим же мені прикрасить. А тоді згадала. Мені брат прислав цукати на Пасху. Буду їм пекти паску та почтою відсилати, новою почтою. А у мене племінниця, вона не їсть родзинки. Тому я, оце він накупив там всяких цукатів. Я там дивилась, що воно за цукати, я їх і не знаю. Ну, а вони смачні. Зроблю їм паски. Сьогодні я, дівчатки мої дорогенькі, вихідна. Оце торт зробила і все.
Це в мене я взяла журавлину. Це все, оце, що він прислав мені їм на паски. Та там багато, там хватить їм на паски. Журавлину. Ой, так я її люблю. Така смачна. Журавлина, а тепер оце вишня. Теж така кисленька, солодка. Ой, смачна. Ну, все ж таке оце дороге воно. І оце кульок, що воно зелене, не знаю. Оце всі дивлюся, тут такі фрукти, що я й не знаю їх. Що воно ще? Ну, це ананаси. Там є полуниця вялена, а оце що красне, взагалі не знаю. Так, і взяла оце так, порізала трошки того, того, того. І отакий у мене вийшов тортик. Це у мене, знаєте, що трошки осталося, колись я купляла в інтернет-магазині цукрова пудра, та, що не тане. Все оце присипала. Треба б йому ніч постояти. Ну, 20 хвилин, 25 постояв, хвате. Покажу вам, дівчата мої дорогенькі. Та і все. Та буду віддихати. Отакий у мене тортик вийшов. Крем смачний тут. Бережіть себе, готуйте, корміть своїх чоловіків, діточок, батьків смачненьким. Бережіть себе, мої дорогенькі. Люблю вас.